Сьогодні на сніданок готую смачний, ситний і водночас корисний теплий салат з моркви і зеленого горошку. Якщо для салату беру консервований горошок, то треба злити маринад. У мене ж сьогодні заморожений горошок, тому його треба відварити. В каструлю наливаю 1 літр води, додаю 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку солі. Розмішую, накриваю кришкою і довожу до кипіння. В киплячу воду висипаю 250 грамів замороженого горошку, накриваю кришкою і варю до готовності. За 5 хвилин до готовності горошку додаю 2 столові ложки яблучного оцету. Зварений горошок висипаю на друшляк, зливаю маринад. Моркву почистила, помила. 700 грамів моркви нарізала дрібненькими кубиками. Пательню ставлю на вогонь і наливаю 40 мл соняшникової рафінованої олії. Також додаю 40 грамів вершкового масла. Підготовлену моркву висипаю на пательню. Накриваю кришкою і тушкую на середньому вогні до готовності моркви. Час від часу мішаю. Коли морква приготувалась, стала м'якою, додаю горошок. Також додаю чорний перець мелений і сіль за смаком. Розмішую все. Накриваю кришкою і тушкую 5 хвилин. Ось такий смачний теплий салат сьогодні приготувала. Прикрасила петрушкою, хоч сьогодні і 30 листопада, але на городі ще росте петрушка і можна подавати салат до столу. Цей салат приготовлений з простих продуктів, але він смачний, дуже ароматний, ну і, звичайно, корисний.